Закінчився гарбузовий сезон. От початок лютого, сухенький, чистенький, гарненький, зберігся гарбузик. Ми його вирішили зважити і показуємо, що важить він у нас дев'ять кілограмів. Гарні гарбузи, солодкі були, пахучі. З'їмо і будемо чекати нового сезону. Гарбуз почистили, поділили на всю сім'ю. Я от свою частинку запекла десь півгодини при температурі сто вісімдесят градусів, переклала в мисочку, от, потовкла, зробила пюре і в судочки, десь по триста-чотириста грам. Розкладу, положу в холодильну камеру, нехай зберігається, і по ходу я буду використовувати для приготування різних страв. Сьогодні остання неділя лютого, і за народною традицією це свято Масляної. І за традицією теж пекли, смажили млин, млинці або оладки. Я вирішила зробити гарбузові оладки. Не розумію, чому це не робила цього раніше, тому що з гарбуза оладки виходять дуже смачні і ніжні. Я коли перший раз попробувала, думаю, о, кабач, з кабачків робимо, чого ж не зробити з гарбузів. Тепер це я роблю постійно. Не знаю, чого я е, не знімала е, раніше такого контенту. І так, мені потрібно буде пюре гарбуза. У мене вона була заморожена. Я, бачите, приготувала десь грам триста, трошки водичку злила. Одне яйце, тут три ложечки чайні цукру і трошки сільки. Я вливаю до гарбуза і розмішую. Ось сілька і цукор на столі. Я гарно-гарно розмішаю. І всипаю борошно, просію. Борошно треба стільки, що коли ми його все уже приготовимо, перемішаємо, воно було, повинно бути десь густоти га, такої сметани. Ну, двадцять-тридцять процентів. Якщо магазинна. От зараз я перемішаю.
Добавлю трішки соди, перемішую і поставлю хвилин на двадцять, нехай відпочиває. От. Не хочу показати, що це був за гарбуз. Дуже смачний, солодкий, великий були гарбузи, арабатський. Ви можете подивитися в попередніх відео восени, коли ми їх збирали. І так, розмішую і відставляю відпочивати. Млинці виходять пишні, гарні, ось такі жовтенькі. Не привикла ще до нової пательні. Ну, наче непогано, непогана пательня. Зараз будемо смакувати. Я вже досмажую. Вийшли отакі ароматні, симпатичні оладки з гарбуза. Не останні в цьому році, ще й на березень у нас хватить замороженого гарбуза. Будемо готувати ще кекси і обов'язково такі оладки смакують як з йогуртом, так з повідлом. Ну, з медом я не знаю, не пробувала. І просто без нічого дуже-дуже смачні і ароматні. Будьте здоровенькі, діліться рецептами, чекаю ваших коментарів, лайків. Ще раз будьте здорові!